І що ти, Марія, тепер робити будеш? Питає сусідка, яка побачила, що Марія вже кілька днів живе в селі. Та я і сама тепер не знаю, як мені бути, зітхає Марія. Влітку ще куди не йшло, але от як зиму перезимувати. Донька обіцяла, що до морозів вони з чоловіком мені тут ремонт зроблять. Побачимо. Марія присіла на лавочку, стала обдивлятися свою хату і пошкодувала, чому вона, будучи на заробітках, не вклала сюди нічого. Якби вона не послухала свою доньку, то все було б по-іншому. Ще 12 років тому Марія овдовіла і вирішила, що поки ще має сили, поїде на заробітки до сусідки в Іспанію. Донька тоді маму підтримала, сказала, що це чудова ідея. 57 років їхати на заробітки? Марія, одумайся, навіщо тобі це? Намагалась напоумити її тоді сусідка. Мамо, це наш шанс жити краще. Їдь хоч на 2-3 роки, а там побачимо, радила донька. Марія поїхала, стала заробляти гроші і, щоб біля себе їх не тримати, стала відправляти їх доньці додому. Коли ж назбиралася певна сума, Марія приїхала у відпустку, щоб порадитись з донькою, що з грошима робити. Донька захотіла квартиру купувати, і причина якраз була – її дочка виходила заміж, а де жити вони з чоловіком ще не придумали. Твоя єдина онучка заміж виходить, мамо, було б добре, якби ти молодятам квартиру купила, каже Люба. Марія, в принципі, не мала нічого проти, але розуміла, що її будинок в критичному стані і потребує термінового ремонту. А де я житиму, коли повернуся з заробітків? Запитала вона доньку. Зі мною будеш жити, запропонувала Люба. Ми Марті квартиру купимо, нехай молоді собі живуть окремо, а ми собі разом віку доживатимемо. Марія зробила все так, як сказала донька. Всі гроші, які вона на той час заробила, вона вклала в квартиру, яку відразу ж записала на внучку. Потім вона вже стала вкладатися в квартиру Люби, адже донька запевняла маму, що вони будуть жити разом. Так за 12 років Марія собі нічого й не відклала. Все віддавала доньці і внучці, бо сподівалася, що саме біля них вона свою голову на старості й прихилить. Але поки Марія була в Іспанії, у доньки змінились плани. Люба розлученою була і чоловіка хорошого зустріла. Тож, коли той зробив пропозицію, вона погодилась, вийшла заміж і привела чоловіка в ту квартиру, в якій обіцяла жити разом з мамою, і в яку Марія вклала не 1 тисячу євро. Марія іще була в Іспанії, незважаючи на свої майже 70, але здоров'я стало її підводити, і вона була змушена приїхати додому. Та бідолашна заробітчанка навіть не уявляла, який сюрприз на неї там чекає. Ще перед приїздом Марія зателефонувала Любі і сказала, щоб та їй кімнату підготувала. Донька якось не особливо радісно сприйняла цю новину, і коли Марія зайшла в її квартиру, то сама зрозуміла чому. У Люби з'явився чоловік, і тепер мама просто зайва. Мамо, ми тебе поки що в село відвеземо. Ну і що, що води в хаті немає і зручності на вулиці, так літо ж на дворі, каже донька. Одну ніч Марія в доньки переночувала, залишила в неї всі іспанські гостинці, які привезла з собою, і Люба з чоловіком маму привезли в село. Сидить тепер Марія під хатою, дивиться на криницю, з якої потрібно буде щодня воду носити, і картає себе за те, що навіть тисячі євро собі не відклала. І як тепер жити, вона просто не знає. А що б ви порадили Марії? Де і як їй зараз жити?